Добрий день всім. Отаке в мене зараз заняття. Копаю грядочку. Мама щось там буде садити, якісь кабачечки. Так що займаємося. А он помощник. У тіньку, да, Кокі? Помагаєш? Молодець. Так, трошки відпочиваємо. Сьогодні дуже жарко. На дворі. Сонечко пекуче. Кокі. І Юсі в тіньку лежить. Так що все серйозно. Так, а ми продвигаємося, да, Кокос? Нормально у нас виходить. Кокі. Нормально чи ні? Та так нічого. Ну, ще залишилася ця частина. Щас копай, тут у нас дорожечка. Тут у нас петрушка сама з того року залишилася. Так що це таке? Так, знайшли такого клієнта. Хай трошки поработає, да, Юр? <laughs> Глибше. І перевертай. А тепер ще треба такою штучкою трошки грудочки порозбивати. Так, і зроблено. Пипець. Так, трошечки попрацювали, будемо пити каву.
А потім що на кицю їхати.
Тоді їхатимемо дивитися на кицю. Мама сьогодні молодець, поприбирала в двох кімнатах.
В двох кімнатах два часа.
Це пипець.
Да. А завтра буду кухня, ванна.
І в Юри, да?
Ні, сьогодні, я надіюсь, Юра сьогодні приберу ще.
Понятно.
Бо і постелі, і в шкафах перебирала, складала, то це дуже такий процес.
Та.
Руки кондиціонером пахнуть.
<laughs> Та процес серйозний.
Да.
Да.
Та дуже у дворі показав мої цвіточки всі, я ще ж не показувала влог.
Ні, не показували. Та, та ти що?
Не було ще після того, як я кучу все насадила, накупила
Ну тоді пройдемося, покажемо. Тільки там травичка не покушена, звісно.
кокосика. Уть, який сидить мальчик.
А бармот.
Це мальчик.
Коки. Кажу мамині цвіточки. Так, а ось і юці. Такі петунії. Даже я знаю, як він називається.
Такі красиві. Це вже розочка. Листя пустила. А то таке. Чуть не забув про цю штучку з їжачком. З петунією. Так, а в нас така от обновочка. Купили мамі отакий електроскутер. Заряджать від розеточки, щоб вона їздила. Класна штука. Таке, ми вдвох ганяємо на ньому. <laughs> Тут планували таку площадочку зробити з плитки. Ну, щось не вистачає часу на це все.
Ну що?
Так, мамі, куди ми їдемо?
Боже, ну тебе прикид. Тебе його показати. <laughs> Ти показував мої цвіточки, які я насадила везде.
Нічого, нормально. Показував, показував.
А оту показував їжачко.
Твій цвіт. Показував їжачка.
Молодець.
Все показував.
Все показав. Як ми тут трудились.
Ні, красиво. Даже оцю показував штуку.
Ракети летять, а ми трудимося.
Та да.
І що це? Загроза балістики. Дурдом.
Пипець.
Ну нічого, живемо дольше. Романтика яка
Так зато він виглядає.
Їдемо дивитися на кицю.
Диви, яка мамка сірі.
Зараз треба наламати.
Красиве. Наламать?
Ну, що три гілочки вирвати, нічого страшного.
Та я теж думаю, що нічого.
Ти да?
Трошки ж кісю треба показати.
Бузечки, яке ти маленьке.
Там вже пишуть, пишуть і пишуть про неї.
Що, красива, да?
Ну да.
Да.
Та краси.
Та красиве, красиве.
Що нельзя називати жіночими чи
Ну це ж ти побачиш.
Та прям.
людськими іменами.
Прям.
Забули спитати прям. Зовсім забули.
Ти, ти, ти ще й граєшся?
Воно вже не популярне те ім'я. А що?
Яке?
Ну, Ліза.
Да, дуже мало щас так називаю.
Щось дуже мало.
Ну, кота не можна, чи що?
Та можна.
Хоча би сказати, наш член сім'ї Ліза, а ми тут ще й кота.
Та чого ж не можна?
Ну, сказали, больнуваті люди.
І непонятно, хто на кого відкликається, да?
Ну, да.
Хорошо пахне. Маську ми як забрали, він навозом пах.
Та я помню, він десь ще в сараї був.
Фер, фермою, да, якоюсь. А ця чистенька.
Ну, це капець.
Требовательно, требовательно.
А пригай отсюда, може спригнути?
Та хто зна?
Да, бо таке
Ще не
Дике
сильно.
знімав.
маленьке.
Маленьке, я не знаю. Я щось представляла, що трошки більше воно должно бути.
Дуже маленьке.
Ну, яке знайшли, таке й купили.
Та якщо їсть, то ви- виросте.
І тихенько їхало, зразу там папка ніс, то воно те, а потім
І кох там почекав.
Кричала.
в кориця чи в оту клітку як посадили, да, ну трошки, а потім,
Почала їхати трохи, кричала.
Ну, звісно, то що ж воно трошки
Потім всю дорогу тихо.
а потім цілу дорогу воно мовчало.
злякало.
І мамка ж до, до неї, а вона грається. Посадили ту, і вона грається, відповідає, там і лапками ловить.
Ну, красива ти.
Красиво?
Да морда красива, капець.
Ага.
То вона так.
Як ігрушеч.
Ну, тебе видно, що дівчинка, да?
Да, як ігру. А воно видно, Юся видно, що ді...
Да, видно, видно.
видно.
Так навіть здорова ця кішка Юся, і то видно, що воно, що то кіт, а то кішка.
Да, що ді. Да.
От ви, і Маська кіт був. Ну, тобто не скажеш, що то кішка.
Та видно, я.
Це ви протупили з білим.
<laughs> Вкрали три гілочки. А не вкрали.
Там нормально, ніхто нічого не крав.
В мамки виламали. Для аромату дома.
Ну, воно класно пахне.
Да. Та ти що? Щас в кімнаті наші поставимо, буде пахнуть. Я вже сьогодні прибрала хорошо, постелі поміняла.
Та ну ти ж. М? Та йо-моє. Зразу запахло.
Та ще подожди, вечором як зайдемо сюди, буде замечательно. Так положимо очечі. І зараз підемо робити розпаковочку.
Маленька хлібинка. Маленька хлібинка ходить.
Каже, яка хлібинка, каже, я глуший пацан.
Мушний мупс.
А ось старуха йде. Так. Така у нас була посилочка.
Це все продукти Куки.
Так, треба положити в морозилку. Домашні пельменчики.
О. Мамки спасибо.
Так. Ну що?
Да. Куки, це ж тобі, іди.
Тут твої вкусняшки є, зараз будемо пробувати.
Це завжди дивлюся, як ти ножом орудуєш.
І що?
Та пипець.
Дивися, скільки год не морудую. Їсти тобі готовлю.
Ні, ну що ти ж лівша.
І все нормально.
І, і це пипець. Для мене це, ну, щось не туди. Куки вже, он дивись, він вже понімав все.
Так, отакий у нас був чек. Покажи на стол.
Чек. Mops точка U A, це ми там беремо.
Да.
І на суму, на отаку. Ми зако- замовляємо. Наскільки це йому вистачить? Я думаю, може, тижнів на двоє вистачить, да?
Блін, тут полочки. Я думала, там такі, знаєш, маленькі штучки. Помниш, як у нас було?
О, такі я ж думав, що там маленькі штучки.
А тут полочки. Ну, подивимося, може вони м'якенькі.
Ні, може одламувати там, ні?
Та вона м'якою, не думай. А, ну.
Кок, я ну заціни цю паличку.
Та він любить, як йому дали щось ховатися.
Да, він біжить.
Так, коротше, отакі вкусняшки. І тут скільки ж тут? Ти не помниш? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять.
Тринадцять.
Тринадцять баночок паштета. Беремо таких брід. Тоді, да, коротше.
Різні, да.
Запасуємося. Ми завжди беремо багато, щоб хватало надовго, щоб не переживати.
В основному.
Так ми знаємо, що воно є. Сухий у нас ніколи не кончається, бо кука щось не хоче його їсти.
Да.
Мама розбалувала.
І Юся теж прибігла, думаю, їй пащат.
Я насиплю, щас у мене буде на і теж є.
Да. Такий тут і кролик, і ще баскервіля такий берем.
А Юсик у мене завжди лежать отакі. Каже, я її беру завжди у маркетопті. І раз у день вечірком стараюсь їй балувати.
Щось і рижий підтягнеться. Ну і кока ж дивиться заворожено. Думав, що це йому. А куди їй?
Та це ж на стіл, що давай довиложую.
Юся, пий воду, потом поїси. Так, і Юся вперед.
Їсть на столі, бо кука забере.
Та кука з'їсти все.
Часто можуть сказати гігієнічно, ну ми не брезгуємо своїми котами, як є.
Та ну стіл все одно протирається постійно, постійно.
Ну, просто скажу.
Це ж не то ж.
Я маю в виду, по-другому в нас ніяк. На полу у нас коти не їдять, бо кука їм не дасть. У них і корм стоїть у нас на столі, покажи, і молоко налите, все на столі.
Кука з'їсти. Угу.
Трошки познімаю. Як ти свій мопедик миєш. Він ще не грязний.
Грязно.
Та вообще.
Пилюки.
Та їшу.
А що, важко помити чистить на чист?
Не знаю.
Та ти в нас такий грязнуля.
Ой.
А ну покажи, що то.
Креветочки.
А то креветочка.
Оце теж щось таке.
А це сьогодні папа купив соло свіже.
То почеревинка.
Ну, печеревинка. Ось воно. І захотів пожарити теж.
Ну, конечно. То, що креветочка може бути.
Ну, я з'їм. Більш всього креветочку.
Да.
На дворі теплото.
Так класно.
Он бусик.
Время барбекю. Така в нас вечеря. Сальце почеревина. Креветочка. Дома куки з рижем. Так що всім пока-пока.